Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Кнопка, і сьогодні в нас досить пікантна та цікава тема – це OnlyFans. А саме її українська інтерпретація – це теронліфанс. Для тих, хто не в курсі, OnlyFans – це така платформа, де кріейтори або моделі OnlyFans викладають свої еротично-полуничні нюдси, контент, фотографії, та користувачі можуть їх отримувати за якусь певну оплату, підписку, донат, будь-що. Саме цікаве, що ця тема є досить поширена на Заході, тобто там є навіть моделі, які заробляють один мільйон доларів в день, в день, саме в день, вам не почулося. І що я ще хочу сказати, що моделями OnlyFans стають не тільки якісь розпіарені блогерки або колишні робітниці секс-індустрії, ними ще також стають звичайні люди. Це можуть бути студенти якихось університетів та коледжів, які просто вирішують таким чином підзаробити грошей, показавши пі***ку всьому інтернету. Але це їх вибір. Як я вже сказала, на Заході це досить поширена тема бути моделею OnlyFans. Для України це щось новеньке. Я б навіть так сказала, що я не чула взагалі про випадків моделей OnlyFans в Україні. Але під час війни феноменом став волонтерський рух теронліфанс. Для тих, хто не в курсі, що таке теронліфанс. Це територіальна оборона плюс OnlyFans, так сказати, грудьми стоять за З С У. Який процес роботи цього волонтерського руху? Ці дівчата або чоловіки, хто там є в тому волонтерському русі, вони а, скидують вам нюци за певний донат в фонд Притули, Тараса Чмута та будь-який інший відомий фонд. І поки ми за це згадали, задонать, будь ласка, в будь-який фонд, який тобі цікавий. Це може бути фонд Тараса Чмута, Притули, United двадцять чотири. В будь-який. Треба допомагати Україні, тому донать, будь ласка. Нюців в цьому відео не буде, але буде цікавий контент. З якоїсь фінансової або бізнесової точки зору в мене до OnlyFans немає жодних претензій, тому що вони роблять досить охуєнні донати в фонди. В них один з найбільших донатів це був майже сімсот тисяч гривень. Це просто охуєть, яка сума велика. І це, звичайно, прикольно. Але з точки зору майбутнього всіх цих учасників в мене є питання, тому що коли ти працюєш в індустрії, в тебе завжди будуть якісь певні наслідки, і про них ми поговоримо в цьому відео. Але більше, ніж теронліфанс, мене веселить зараз активна пропаганда створення акаунтів OnlyFans для українок. Я буквально натрапила в Тіктоці на акаунт, який розказує: боже, я тобі поможу все це зробити. OnlyFans – це професія мрії, remote work, працюєш де хочеш, мандруєш світом, і взагалі просто повна казка, а не професія. Дійсно, але про наслідки чогось ніхто не думає. Про них ми поговоримо в кінці відео, ми не забуваємо про це. Але давайте разом подивимося тіктоки, які нас агітують, так сказати, робити собі акаунти в OnlyFans, і обговоримо їх.
Ну, дівчинка просто вирішила безкоштовно допомогти всім українкам, які не можуть самостійно собі зробити аккаунт на OnlyFans, тому що це ж прибуткова професія мрії. Раніше всі мріяли бути програмістами, а зараз всі нова професія в інтернеті. Коротше, більше мене веселить не те, що вона навіть хоче робити гайд, а реакція людей, які пишуть їй в коментарях: "Пніть мене, коли буде". Тобто люди реально очікують гайду, щоб створити аккаунт, щоб на цьому заробляти. Прорекламуйте мій аккаунт на OnlyFans. Тут же просто, як на Фейсбуці, активне обговорення взаємного піару. Яка ціна гайду? Поставила дзвіночок. Катінька якась тут. Чекаю. Тут я знайшла досить адекватний комент від якогось чоловіка, певно. А це взагалі законно займатися OnlyFans в Україні? Бо, по суті, це створення та розповсюдження порнографії, за що є аналогічна стаття. Дійсно. Але все, всі на це закрили очі. Ціна цікавить, вже пінганули когось. <laughs> Що таке OnlyFans? Також цікавить реклама або як розкрутити аккаунт. Створила, без діла лежить, а так хочеться якийсь дохід. О, чоловік-сосед проснувся. Доброго ранку, б***ь. Ще більше мене веселить, що ця дівчинка позиціонує свій OnlyFans аккаунт як мистецтво. Мій OnlyFans – це про мистецтво. Це мистецтво, якщо хтось не поняв. Це не порнографія, це не розповсюдження порнографії, це мистецтво. Ну, я просто розумію, що вона те ж саме скаже, наприклад, національній нашій поліції, така: ви не за те мене в'яжете, це мистецтво. Хоча, може, я її трошки, так сказати, розстрою, бо а, порнографія, вона і в Африці порнографія, і піська, вона і в Африці піська. А є А. Нюци є порнографією. Це просто факт. Все. Зараз ми ще подивимося декілька аккаунтів дівчат, які OnlyFans – це взагалі супер життя.
Боже, да, п'ятнадцять человек и все меня хотят. А що буде, когда тут буде двісті? Та я вообще с ума сойду.
Ну, щоб ви не думали, що я на цю дівчинку щось наговорюю, ми можемо зайти на її аккаунт, і в неї тут написано «Мій OnlyFans». Ну, тобто, це не просто TikTok раді хайпу, це піар свого OnlyFans. Так сказати, бізнес.
Хе-хе-ха. Смешно вам, да? А мне что-то не смешно.
А ця, до речі, дівчинка, я її бачила і в Твіттері, де ще, що вона реально веде свій OnlyFans, але я не хочу просто ритися його шукати. Бо я не хочу. Коли раніше шуткувала про OnlyFans, але зараз в твоїй країні війна, і ти втратила заробіток, але маєш гарну лампу для зйомки Тіктоку. Краще просто знімати тіктоки. Ну, людина просто знайшла вихід із ситуації. Маєш гарну лампу? Тікток? Ні. Ютуб? Ні. OnlyFans? Да.
Nice.
<laughs> Як я, блядь, ору з цього? Це ж вообще... Це якісь такі ілюзії, що OnlyFans – це така супер робота, і вона не буде мати ніяких наслідків. Ти просто продаєш свою п***ку в інтернеті, і це мистецтво. Ми пам'ятаємо, це, блядь, не порнографія, це мистецтво. І все буде окей. Щасливе життя попереду. Але є багато але. І в нас з вами є а, надзвичайна можливість подивитися зараз інтерв'ю Іванова з однією з учасниць руху теронліфанс. Маленьке прев'ю щодо цього інтерв'ю, щоб ви були в контексті. Ця прекрасна жіночка, вона пішла в теронліфанс просто по приколу, ну спробувати, а ось щось вийде.
А чоловік знає, що ти займаєшся онліфансом, ні?
Ні. Це для нього теж буде новина. Я думаю, він
Оце прекрасна новина. Живеш ти собі, а в тебе, виявляється, дружина онліфансом займається. Це в неї хобі.
підозрював, але я не хотіла зовсім ніде розказувати ні про сім'ю, ну тому що це, це моя безпека, це їхня безпека.
Ні, я не питаю, хто, я не питаю, хто, що і як, я просто кажу.
Да. Але ні, він не знає.
Як, блядь, працює мозок в даній ситуації? Я просто не розумію. Ти така... Працюю на випередження, щоб ніхто не дізнався, включно чоловіка. Ніхто ні про що не дізнається. Я буду це тримати в таємниці. І прийду на інтерв'ю на канал, де майже півмільйона підписників.
Блять, тупе.
Це відео подивилося сто двадцять три тисячі людей. Називається «Як заруїнити собі життя самостійно». Дуже короткий гайд. Тримайте.
Ну, от, от вихід в цьому був теронліфанс якось. Ти думаєш, о, ну це ж, це ж класно, ти щось допоможеш. І так допомогла на два з половиною мільйони.
На два з половиною мільйони ви персонально?
Да, да. У мене, ну, трошечки більше вже, ніж два з половиною, але вийшло, що два з половиною мільйони – це чисто те, що е, я своїми зборами добавила.
Клас. Я, я думаю, це чудовий аргумент для тих моральних, про яких я згадував трошечки вище. Ну, моральних я маю, да, моральних, да.
Моральних. Ні, для них це все рівно не аргумент.
Ах, знаєте, мене особисто оця моральна складова а, мало хвилює. Але це не відміняє того, що вся її а, волонтерська діяльність теронліфанс буде мати дуже великі та незворотні наслідки, які будуть мати вплив на її родину, на її чоловіка та на її дитину, якщо вона є. Не треба просто про це забувати. Ладно, ще цікавий момент, ми пам'ятаємо, що в неї є чоловік, і вона якби хотіла піти на побачення. Ну, за донат, це ж для вищої цілі.
В травні це був пост. Це теж вийшло зовсім так випадково.
Це чорне плаття чекає з середини травня, щоб вигулятися по вечірньому Києві. Хочеш теж? Пиши в Д М. Моя цифра нуль вісім. І чоловік такий: почему он, а не я? Тобто в тебе є чоловік, з яким ти можеш піти на побачення, і ти така: ні, я це роблю на благо країни. Цікаво.
Ми з моїм другом колись говорили: о, класно, закінчиться війна, ми поїдемо в Київ, там будемо гуляти, ти там вдягнеш чорну сукню, ми підемо в бар, там, вип'ємо джин з тоніком, там будемо вже, ну, про це все забувати. І я така, і от прийшов цей травень, і так заностальгувала за Києвом. І думаю, я напишу пост, ніби що я дуже хочу в Київ і погуляти в цьому чорному платі по Києву, випити цього джина. Сьогодні день джина, до речі. І е, просто записала у Твіттері, і все. І, типу, хто скине найбільший донат, е, з тим я піду на побачення. На побачення піду. І да, люди почали донатити. Того я підняла ставку до десяти тисяч. Деякі так це образило. Ну, а чому ми там не можемо таку суму? Ну, по-перше, така сума того, що люди, які собі можуть дозволити задонатити більше, ніж десять тисяч, зазвичай, я не хочу образити інших людей, але зазвичай це люди е, ну, такі високоінтелектуальні, вони не, не на низьких вібраціях
Побачення не має бути на низьких вібраціях, тільки великі вібрації, ці ось нормальні вібрації такі, децибел побольше. То що ми тут бачимо? Ми бачимо те, що вона вже трошки попрацювавши в волонтерському русі, маючи якийсь свій аккаунт в OnlyFans, вже розуміє, що менше десяти тисяч – це низькі вібрації. Побачення має бути тільки на високих вібраціях. І ще я бачу тут, що є абсолютна неповага до чоловіка в плані того, що вона просто, блядь, така: а продам-ка я своє побачення за якусь суму. Ну це ж не благодійність, це ж не зрада, це ж не щось таке. Ну, охуєнно, просто охуєнно.
знаходяться. Тобто вони би мені не запропонували якісь там, якісь там сексуальні відносини, назвемо це так.
За ці гроші. Ну, ну тобто, да, да.
Да, за ці гроші. І для них це навіть і, ну, в голову би не прийшло. Ну, по крайній.
Ну, тобто вони б не образили, це неприпустимо. Та вони знають, за що вони платять такі гроші.
Да, да.
Так.
Так, так, так.
А за що вони платять такі гроші? Ну, як не за побачення з якимсь натяком, можливо, на якісь сексуальні стосунки, враховуючи те, що вона ніде в Твіттері написала, що вона заміжня і так далі і тому подібне. Я не знаю, на що вони розраховують. Може, вона хоче поговорити про педіатрію, про лікарську діяльність, про її чоловіка, про проблеми з довірою.
Ну, було тридцять перше травня, я вже думаю, ну все, ну слава Богу. Вже закінчилася ця вся ситуація, бо майже щодня хтось мені писав, а можна просто так, а можна так на побачення, а я не маю, як там, або, ну, а яка там сума ще, а яка там ще сума, а чи більше не задонатили, ну я назбираю. Один хлопець мені навіть писав, він з Кам'янця-Подільського, хоча в Києві живе, він каже, ну, я так за тебе хвилююся, щоб ти не пішла з якимось поганим чоловіком на це побачення, що я цю суму назбираю і спеціально задоначу, ну тільки щоб ти не пішла з якимось тим.
Позичити не просив у вас, ні?
Ні, бо у мене, у мене, у мене немає стільки, де я стільки візьму.
<laughs> На, на побачення з вами. Ні?
І, і ну, ми з цим хлопцем, який перебив цей шістдесят тисяч донат, Ми з ним спілкувалися майже з першого дня. Він якийсь там в кібербезпеці спеціаліст, і він відправив тисячу вісімсот вісімдесят вісім доларів.
Боже, який герой, так турбувався за неї, щоб, не дай Боже, не пішла на побачення з якимсь поганим хлопчиком. Як це мило. І як мені шкода того чувака, який з першого дня буквально війни з нею переписувався, переписувався, а потім вона така: ха-ха, вибач, я ще одружена, в мене ще дитина, я взагалі я лікар-педіатр. Мені здається, що більше розчарування тільки в її чоловіка, блядь.
Тобто ти на онліфанс до війни не була?
Ні, ні, в мене навіть Тіндера не було, ви що?
Тіндера?
Ні Тіндера не було.
Так ти ж заміжня, наш тобі Тіндер?
Ну, все рівно. Ой, я вас прошу.
Коротше, що ми тут бачимо? Це абсолютно неповага до її сім'ї, до інституту сім'ї, до її чоловіка. Бляха, чесно, якщо все так погано в ваших стосунках, то може вам краще розлучитися?
Серйозно, я не знаю. Я просто я сповідую доктрину вірності коханим.
Я теж. <laughs> Я теж. У мене, ну, бували різні ситуації, але не, нічого серйозного не було.
Нічого серйозного, тільки теронліфанс, онліфанс та ще Тіндер. Нічого серйозного.
І не для чого мені був той OnlyFans? Я, чесно кажучи, і не знала. Прям, що... Я, я знала, що є такі сайти, але я навіть ними не цікавилася. Ну і не користувалася.
Ну, навіть не могла до війни припустити, що ти там заведеш аккаунт.
Та, а що я мені там, що мені там робити? У мене навіть не було нігтивок. Я навіть не думала, що я вмію робити ті хтивки. Ну, чесно, от люди мені не повірять просто, бо типу, типа норм фотки, але я, чесно, не, не робила.
Ні, ну я об'єктивно. Ні, ну я розумію, що це питання ж там же там, там твоє і твого чоловіка, але ну я.
Ні, це тільки мої питання. Чоловік тут, він окремо, я окремо.
Е...
Я...
Ми вже поняли, що вони всі окремо, скоро будуть жити окремо, блядь, <laughs> враховуючи дане інтерв'ю.
Чоловіки зазвичай, дівчата думають, що зробити хтивку – це просто став, поставив, сфотографував свою там попу там, чи якісь там вигини інші, і все ок. Ну, мені це не, не, не близьке. Мені треба, щоб було прям максимально все естетично, гарно, якась була ем, ціль, якась, якийсь антураж був відповідний, ну, різні, різні варіанти зйомок, різні там локації, різні там вбрання, різні, ну, все, все, що було якось, ну, цікаво.
Угу. Тобто це мистецтво все одно, так?
Так, це якесь як мистецтво, так. У мене навіть в Твіттері пише, що я креатор, що я митець.
Митець?
Да.
Ми пам'ятаємо, що OnlyFans – це мистецтво, це естетика, це краса, це, це, це ось це. Це не про порнографію. Ні, ні, на, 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 на. Ну, на, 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 на.
Так, ну і зараз ми подивимося, це так вішенка на тортику нашому, така вишенка. А, скільки вона заробляє на OnlyFans, де тут смачний уривок, делікатес.
Отак от.
А у тебе є OnlyFans?
Ну, я вже мусила завести того,
Мусила, вона мусила завести, ну бо в неї така ситуація, це скрутне становище, вже треба заводити було OnlyFans, це ж нема ніяких інших виходів.
Work точка ю а. Ти зможеш все.
Прости господи, блядь.
що постійно, ну, не постійно, але бувають такі люди, такі не, небайдужі. І вони кажуть, а як же ж ви? Я хочу також, ти така хороша людина, траля-ля, давай ми тобі теж хочу тебе підтримати, не тільки З С У, відправляє донат на З С У обов'язково. Свої реквізити ніхто відразу не відправляє з нашого руху, це просто категорично заборонено, навіть, ну, просто, ну, якби чисто з своєї сторони, ну, я, я би відчувала за собою щось не то.
Ну, не гарно це, так.
Да, щось не то. Ну, ти відправляєш реквізити, ну, відправляєш ти, від, ну, донат тобі приходить, і ти потім людині кажеш, а скинь ще мені, будь ласка, там на чай, там, на чайові, або там на зуби мені скинь, будь ласка, бо я хочу зробити собі.
Мені треба зуби, піздіри, вініри. В мене таке є цікаве запитання, і воно, певно, було б до Іванова. Чому Іванов, який є колишнім прокурором, чому він не сказав те, що робити взагалі OnlyFans аккаунти та вести їх в нас в Україні заборонено за статтею, типу, створення та розповсюдження контенту порнографічного? Для Нацполіції це просто рай. Це тупо безумовний доказ того, що в неї є аккаунт OnlyFans, залишилося тільки ссылку, блядь, на її OnlyFans залишити. Знаєте, коротше, навіть згадала, типу, що я перед цим відео проводила невеличкий research, що в нас таки в Україні був один випадок, коли якусь блогерку, але не афішують чомусь її ім'я, і її за цією статтею якби загребли. Тому цікаво, чому він про це їй не сказав.
Давай так, ти заробляєш більше, ніж лікар-терапевт на OnlyFans?
То да. Да. Ну, м- да. У мене просто було дві роботи.
Ну, я розумію, ну, тобто OnlyFans, в принципі, тобі дає можливість не працювати.
Так, можна не працювати. Ну, це теж робота. Це теж робота.
Ні, я розумію, я ж не кажу. Я, як, ну, просто, ну, це як ти, от я за фахом юрист, але займаюся от, там, інтерв'ю, медіа, та, тобто,
Але м, ну, якщо це подобається і це приносить задоволення не тільки через гроші, тоді да, можна працювати. Якщо це якби вимушена ситуація і тобі це не близьке, ну, то, то ти рано чи пізно просто перестанеш цим горіти, і воно не, ну, так і закінчиться. Я би не хотіла працювати е, на OnlyFans постійно і втрачати свою професійну діяльність. І, ну, Ну, які там перспективи?
Тобто ти будеш ще продовжувати будеш працювати, та, лікарем?
Ну, я повертаю, да, я
Ну ви ж
Для мене є охуєнним питанням, типу, чим вона керувалася, коли вона йшла в теронліфанс та заводила собі аккаунт в OnlyFans, якщо вона надалі хоче працювати за спеціальністю, тобто лікарем. Уявіть собі, що до неї просто будуть приходити її пацієнти, які знають, що її минуле секс-індустрія. Я не розумію, я це було робити. Я просто я не розумію. Це було все, що мене цікавило в цьому інтерв'ю. Особисто я бажаю, щоб у цієї дівчини все гарно склалося в її кар'єрі та в її особистому житті. Та також я вважаю, що рух теронліфанс як волонтерський рух — це є досить прикольна ідея для підтримки нашої держави, економіки держави та З С У. І я взагалі за легалайз всієї цієї теми, але для повнолітніх осіб. Дещо все-таки має бути криміналізоване. Але з великими грошима і шаленим успіхом приходить і велика відповідальність. Вау! Тому саме зараз ми з вами поговоримо про наслідки, з якими стикнуться більшість працівниць секс-індустрії. Першим наслідком я би назвала фінансовий бар'єр. Суть його в чому? Коли жінка починає працювати в секс-індустрії, вона починає заробляти досить великі гроші, що робить для неї абсолютно непомітним більшість чоловіків, бо її зарплатня перевищує середньостатистичну зарплатню чоловіків в Україні. Чим це зобумовлено? Тим, що більшість жінок все ж таки хоче, щоб їх чоловік заробляв більше. Це тупа біологія, і це факт. Можливо, я колись зніму про це відео, але не зараз. Просто сприймемо це як факт і як нашу реальність. Але цим жінкам кожного дня в Дірект пишуть різні чоловіки з досить різними цікавими пропозиціями. І з цього випливає другий наслідок – це ілюзія вибору. Бо серед цих чоловіків є люди, які мають статус, гроші, владу тощо. Вони можуть запропонувати те, що не можуть запропонувати інші. Не знаю, якісь коштовні подарунки, походи в ресторани, гроші тощо. І тоді у цих жінок складається таке враження, що ось, оце мій тип чоловіків, це має бути якийсь супер чоловік, там, не знаю, статусний чоловік, це сі і о, топ-менеджер, політик, депутат тощо. Але вони не розуміють мети їхнього спілкування. А суть в тому, що мета спілкування статусного чоловіка з працівницею секс-індустрії є досить банально проста. Це чпоньк. Можливо, разовий, можливо, систематичний, але це є чпоньк. Важливо розуміти, що більшість статусних чоловіків, вони не будуть сприймати працівницю секс-індустрії як свою майбутню дружину, а тим паче як матір своїх дітей. Це також жорстока реальність, з якою треба зустрітися та зрозуміти це. Ми не в казці Діснею живемо, розумієте? Тому це наша реальність. Добре, перейдемо ми з вами зараз до третього пункту. Він мій найулюбленіший, бо найтупіший. І він називається так, що все в житті треба спробувати, і OnlyFans також. You don't need a girlfriend, you just need a OnlyFans. <laughs> Але розумієте, що в світі є досить велика кількість речей, яку можна спробувати і яка не буде мати фатальних наслідків для вашого особистого життя та для кар'єри. Ну, тобто можна з'їсти сільотку з молоком, ну і всім буде все одно. І якби це не буде мати фатальних наслідків для вашої кар'єри лікаря, наприклад. Але коли жінка починає працювати в секс-індустрії, то все, що вона робить, воно автоматично потрапляє в інтернет. А як ми всі знаємо, все, що потрапляє в інтернет, назавжди залишається в інтернеті. І якою би жінка обережною не була, і як би вона не намагалася скрити свою особистість, знайдеться якась людина, якийсь фрік, який захоче це зробити, який захоче викрити її особистість, бо все, що таємне, коли-небудь стає явним. І це буде мати ахіреть який ефект на її життя. Тобто всі чоловіки, з якими вона контактувала, чи буде контактувати у своєму житті, будуть ставитися до неї з упередженням. Бо якщо вона продавала е, свою п***ку чи що-небудь в інтернеті за сорок доларів, то скільки коштує в неї чпоньк, це лише питання грошей. Момент в тому, що інші жінки до неї також будуть ставитися з упередженням, бо вони розуміють, що вона колись була працівницею індустрії, і вона може це повторити знову. І фактично їх чоловіки можуть чпонькнути цю жінку. І це навіть не питання довіри, а це реально питання грошей, тому що вона це робила через гроші і може це зробити далі. Ось і все. Це така жорстока, реальна правда. І це йобаний світ. Сумно, сумно аж за край. Не дивись на мене, грай, музико, грай. Ай, блядь. І розумієте, тоді в мене виникає таке питання, я би зараз поставила його хлопцям, які підписані на мій канал або просто які дивляться це відео. Чи хотіли би ви чпонькнути якусь працівницю секс-індустрії, тобто нушницю, онліфанщицю, вебкамщицю, кого-небудь з них? Це перше. І друге, як ви відноситеся до серйозних стосунків з працівницями секс-індустрії? Пишіть мені, будь ласка, в коменти, мені реально цікаво, бо я ж дівчинка, я не розумію цього. І якщо ви вже дійсно усвідомили всі наслідки, ви хочете це робити, то ви, звичайно, маєте право це робити. Це ваше життя, ваша відповідальність, тому робіть, що хочете, але розумійте, що у кожних дій є наслідки. І кричати потім в інтернетах цих ваших про те, що світ несправедливий. Так, так, він несправедливий, але й такий, який він є. Тому змиріться і живіть з цим. Всім гарного дня!